Вітаю, колеги! Давайте поглянемо, що нового нам приніс робочий тиждень з другого по шосте грудня. З першого грудня діє закон номер сорок п'ятнадцять про підвищення податків. Департамент комунікацій секретаріату Кабміну пояснив, що заднім числом податків не нараховуватимуть. Крім того, ФОПи третьої групи платитимуть військовий збір у розмірі одного відсотка від свого обороту за підсумками першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Кошти від зростання податків підуть в першу чергу на зарплату українським військовослужбовцям. Податківці роз'яснили, як діяти податковим агентам, у тому числі роботодавцям, при нарахуванні та виплати доходів фізичним особам. До доходу у вигляді заробітної плати, нарахованого за листопад дві тисячі двадцять четвертого року, застосовуйте ставку військового збору півтора відсотки незалежно від фактичної її виплати у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Де Пе Ес оновила єдине вікно подання електронної звітності. Оновлений комплект програмного забезпечення включає в себе зміни та доповнення, які запровадили з двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року по двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого. Зокрема, додали податкову накладну та розрахунок коригування для операцій в режимі експортного забезпечення. Мінекономіки відновило надання статусу критичності підприємствам для бронювання. Перші сім підприємств зі сфери виробництва скляних виробів, меблів, текстилю, керамічної плитки успішно пройшли процедуру оновлення критичності за новими критеріями. Щоб бути в одному інформаційному полі, долучайтесь до «Експертус Головбух». Разом переможемо!